Уряд Сирії застосував хімічну зброю у громадянській війні з повстанцями. До такого висновку прийшли експерти американської розвідки, про що повідомили урядовці США. Щоправда, Вашингтон утримується від будь-яких рішучих кроків, поки не буде знайдено беззаперечних доказів. З подробицями Зорислав Байдюк.
Згідно з висновком розвідки Сполучених Штатів, війська президента Сирії Башара Аль-Асада застосовують хімічну зброю у невеликих масштабах у боротьбі з опозиційними силами.
The U.S. intelligence community assesses with some degree of varying confidence that the Syrian regime has used chemical weapons on a small scale.
Розвідка США відносно впевнена, що сирійський режим застосовує хімічну зброю у невеликих дозах, а конкретно застосовується зарин.
Зарин – отруйна речовина нервово-паралітичної дії. Уряд США каже, що висновки експертів основані на вивченні зразків тканини тіла уражених людей.
We cannot confirm the origin of these weapons, but we do believe that any use of chemical weapons in Syria would very likely have been originated with the Assad regime.
Ми не можемо підтвердити походження отрути, але вважаємо, що будь-яка хімічна зброя у Сирії швидше за все походить від режиму Аль-Асада.
І ця інформація може повністю змінити позицію США щодо невтручання в конфлікт в Сирії. Раніше президент Барак Обама заявляв, що використання режимом Аль-Асада хімічної зброї може викликати зміну позиції Сполучених Штатів.
Has barely run. A red line for us is we start seeing a whole bunch of chemical weapons moving around or being utilized.
Якщо ми побачимо переміщення або застосування великої кількості хімічної зброї, це може стати остаточним поштовхом для нас і змінити мою позицію.
That would change my calculus.
Однак, зважаючи на складність ситуації, Білий дім обіцяє приймати будь-які рішення лише за наявності беззаперечних доказів. Чимало республіканців вважають, що адміністрація США зайняла занадто м'яку позицію.
The President of the United States said that if the Bashar Assad used chemical weapons, it would be a game changer, that it would cross a red line.
Президент Сполучених Штатів заявив, що якщо уряд Башара Аль-Асада застосує хімічну зброю, то тим самим він перетне заборонену межу. На мій погляд, очевидно, що він переступив цю межу.
I think it's pretty obvious that red line has been crossed.
Окрім США, Великобританія та Франція також звинувачують уряд Сирії у застосуванні хімічної зброї. Однак зараз Білий дім дуже обережно обирає слова.
The danger is that pressure will be such that it could trigger a knee-jerk reaction on the part of the U.S.
Небезпека у тому, що шалений тиск може викликати рефлекторну реакцію уряду США, і це справжня загроза.
government. That's the real fear.
Тож вони намагаються оминути цей сценарій та створити ґрунт для ефективної оцінки і відповідної реакції.
The idea here is to prevent that, to create an environment where the U.S.
Громадянський конфлікт у Сирії триває вже понад 2 роки. Його жертвами стали 70 тисяч людей. Зорислав Байдюк, Голос Америки.